Доброго дня, діти! Як ви гадаєте, а де живе здоров'я? Вірно, там, де чистота. А що живе там, де брудно? Так, різні мікроби, які ведуть до хвороби. Що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і в багнюці, у смітті і у пилюці. Під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете купатися і з милом вмиватися. Повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. А зараз послухайте вірш «Маша і мило». Маша і мило. У бабусі внучка Маша. Їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти й овочі жує. Тільки мила не любила, Маша з милом не дружила. Не люблю, воно колюче, хоч маленьке та пахуче. Рук не буду з милом мити, буду з брудними ходити. Бабця внученьку навчала, бабця Машеньку повчала. Ти послухай мене, внучку, вимий же чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчик ти у ротик, попаде мікроб в животик, буде там мікроб той жити, буде твій живіт боліти, гратись стане неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти, можна навіть захворіти. Ні, сказала Маша сміло, не боюсь тепер я милу, хоч воно й кусюче трішки, мию ручки, личко, ніжки, щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути. А зараз давайте згадаємо, коли нам потрібно мити руки. Мити руки, коли брудні, і у свята, і у будні. Коли на руки кицю брали, з піску хатку будували, в туалет коли ходили. Руки добре вимий з милом, чисті, щоб були завжди, пам'ятай про це і ти. Чистота – запорука здоров'я.